Раз на раз із дідом, іди до дата. Нюхай пепру козака. вата Шаблею, як даргана, у порох трупостелі. Привіт, рейдер. Клановий турнір завершений. Зараз ми переглянемо результати і переглянемо які ж нагороди. Нам пларіум дал. вислом Окей, ми перемогли з невеликим відривом. На арбітра немає. Як демонів. На атаку у дворфів. Олечку духів лісу. Та перстень орків. Ми це все забираємо. Забираємо нагороду. Зараз подивимось. Так. На захист впав. Пали чоботи. І ось ця броня також на захист. Не дуже хороші. Бейбі агасі біді на a DVD, yeah. Навіть немає що дочити. Пишіть в коментарях, як пройшов ваш клановий турнір. Ми забрали останні нагороди. Завтра буде відосик по відкриттю войдових уламочків. Всіх запрошую та до зустрічі.